Слава Господу, брати і сестри! Я хочу з- зачитати одне, одну подію зі Слова Божого Євангелії від, від Луки з сьомого розділу з першого по десятий вірш. Досить великий відрізок, але подія насправді цікава. Ми, напевно, неодноразово чули. Я би хотів, щоб ми сьогодні ще раз взяли деякі уроки з цієї події. Це розмова сотника із Ісусом. Сотник, який, який просив про вздоровлення свого раба. Написано так, це Євангеліє від Луки, сьомий розділ з першого вірша. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов в Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили, він достойний, щоб ти зробив це йому, бо він любить народ наш та й для нас синагогу поставив. І пішов Ісус із ними, і коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому, не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому й, тому й себе не вважав я за гідного, щоб до, до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. Одному кажу, піди, то йде він, а тому прийди і приходить, а своєму рабові зроби теє і зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і звернувся до, до натовпу, що йшов слідом за ним, промовив, кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Отака подія, брати і сестри, знаєте, чим ця подія особлива? Це одна із, верніше, скажімо так, оцей сотник – це один із небагатьох людей, які змогли чимось здивувати Ісуса. Не так багато в Євангелії ми бачимо людей, які чимось здивували Ісуса. Ми знаємо, що багато згадується про те, що Ісус знав, знав думки людей. Тому здивувати його було тяжко. Але оцей сотник, він особливий для нас тим, що він, його віра, вона зуміла здивувати Ісуса. Ісус здивований був, написано. Тому нам важливо, знаєте, приглянутися до цього чоловіка. І взагалі все, що, що відбувається в цій, в цій історії, воно має певний символізм, воно має певні уроки для, для нас. Я би хотів, щоб ми звернули увагу свою. Отже, цей сотник саме найперше він посилає до Ісуса, він не йде сам, він посилає до Ісуса, написано, юдейських старших. Хто це такі? Це, це релігійні люди. Релігійні люди, ну, цього юдейського народу, авторитетні люди.
І ви знаєте, посилаючи цих людей, цей сотник, він визнає одну, одну дуже, дуже важливу річ, що не дивлячись на те, що він є сотник, він теж має владу, він має військо. Він визнає те, що існує, що існують, що є люди, представники якоїсь іншої влади, які можуть мати набагато більший вплив, ніж він сам. Розумієте, цей сотник, він фактично, він, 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 він визнає, що не дивлячись на те, що я є представник римської влади, в моїх руках є якась влада, я можу собі багато що дозволити. Але є люди, представники іншої якоїсь влади, яка є набагато більша якась, ніж, ніж римська влада. Ви розумієте, взагалі вся оця історія, вона, вона обертається навколо самого поняття влади. Це важливо для нас. Важливо чому? Тому що, мені здається, ми часто, ми часто не, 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 не враховуємо оцього, оцього моменту. Для нас Бог, він, він є батьком, він є помічником, ще, ще щось ми чекаємо від нього, але ми часто забуваємо про те, що він є той, хто, хто має владу. Він є наділений, і, і він нас, нас наділяє владою. І оцей сотник, будучи людиною, людиною підвладною, він, він розмовляє з Ісусом подібними категоріями. Він посилає спочатку оцих, оцих старших, вони, він просить через них, прийди, допоможи мені. Можливо, навіть самі, самі ці люди не розуміли, чому, чому їх послав Ісус. Але цей, цей сотник, він, він розуміє, що не дивлячись на, на те, що я людина, яка має владу, але це є, це є, це є, Ісус є представник якоїсь іншої влади, набагато більшої влади. Він, він, він визнає, що не дивлячись на те, що я можу спокійно себе почувати перед царями, перед чиновниками римської влади, але не чую себе достойним прийти до тебе, Ісус. І ви знаєте, оце, оце для мені так, так здається, що це один з таких важливих моментів, напевно, той самий, самий правильний стан людини, яка приходить до Бога. Не дивлячись на, на, на те, що е, Павло навіть закликає нас, ми маємо мати відвагу, щоб приступати до, до Бога, все одно, знаєте, оцей внутрішній стан такого смирення, такий, такого смирення, який був цього сотника.
Смирення, визнання того, Господи, я недостойний. Не дивлячись, не дивлячись на те, що Ти е, зробив мене, мене сином Твоїм, даєш мені цю відвагу. Я, я просто не почуваю себе достойним щось, щось вимагати від Тебе. Ви розумієте, оце, оце отой стан. Саме найперше, знаєте, чого часто не хватає нам. Ми, хай поможе нам Бог, знаєте, щоб в нашому серці було оце смирення, коли ми приходимо до Бога. Було оце смирення і визнання, визнання Господи, я недостойний. Все, що я маю, це просто твій подарок, незаслужений для, для мене. Все, що ти мені посилаєш і що ще, ще даш мені, це подарунок від тебе. І ви знаєте, і далі ми бачимо, відбувається цікава, цікава розмова в цього, в цього сотника з Ісусом. Коли він посилає друзів, це все, це все заочна розмова. Він посилає друзів, і от відбувається така, така цікава розмова. Сотник, він каже так: я маю владу. Я говорю слузі своєму, йди зроби, він зробить. І ви знаєте, і, і, і все, розумієте, знову ж таки дискусія навколо самого поняття влада. Ісус дуже добре розумів, про що мова. Ви розумієте, сотник приходить, приходить до Ісуса не так, як більшість людей. Більшість людей, вони чекали від Ісуса просто: Господи, в мене якісь там проблеми, допоможи мені. Господи, ти є, от, ти вмієш якось там щось промовляти, просто вилічи там мого сина, дочку, ще, ще когось. Для багатьох людей Ісус був отаким, знаєте, для когось він був фокусником отаким, який вміє отакво, якісь, якісь чудеса робити. Але сотник, він розмовляє з Ісусом, розуміючи, що ти є той, хто має владу. Владу, яка недоступна для мене. Сотник розуміє, що не дивлячись на те, що я маю владу, я, наприклад, не можу вздоровити раба. Але ти є представник тої влади, яка, про яку я нічого не знаю. Я недостойний навіть прийти до тебе. Тому я посилаю до тебе тих чи інших людей. Але я визнаю, що, що ти, ти є той, хто має могутню владу. І ви знаєте, і він, він говорить до, до Ісуса, я, Я, я є авторитетом для своїх слуг, для свого раба, для оцих всіх людей, які мене окружають. Я говорю, вони роблять. Я є авторитетом до тих пір, поки... Що? Він, він тут каже такі слова, каже, я людина підвладна. Поки я залишаюся під, вла... під римською владою, поки я є представником римської влади, до тих пір я маю авторитет. Як тільки я вийшов з-під представництва римської влади, для цих людей я втратив авторитет. Я, вони більше мене, більше мене не слухають. Ви розумієте, це ще один такий, такий урок для, для нас. Знаєте, Бог нас, кожного з нас, наділяє певною владою і авторитетом в цьому світі. Поки ми залишаємося під Його, автор, під Його владою, поки ми живемо свято, ведемо святе життя, так чи інакше ти в цьому світі для людей представляєш авторитет. Ти маєш певний авторитет. Люди в цьому світі, вони дивляться на нас, як на представників Божої влади. Ми можемо цього не помічати. Дехто з нас не погодиться, скаже, та де, там ніхто мене, мене не шанує, не, не поважає. Це, це так здається. Насправді люди, вони дуже чітко і, і чітко розуміють, якщо ти сьогодні є представник Бож, Божої, Божої влади, якщо ти сьогодні ведеш святий образ життя, повір мені, люди, це, люди будуть мати певне відношення до тебе. В них буде певне відношення. Вони будуть визнавати твій авторитет як Божого чоловіка. Але це все до тих пір, поки ми не виходимо з-під Божої влади. Як тільки ми починаємо грішити, як тільки навіть таємно ти починаєш грішити, грішити, ти навіть не, не помічаєш, як ти, як ти, ми починаємо втрачати цю владу, ми починаємо втрачати цей авторитет. Знаєте, Слово Боже говорить в одному місці через пророка одного, бо Бог говорить до Ізраїля, каже, до, до Ізраїлевих священників, каже, за те, що ви нарушали мій закон, через те я зробив вас нешанованими в народі. Це правило діє. Поки ти під його владою, поки ти під Божою юрисдикцією, Бог наділяє тебе владою і авторитетом в цьому світі. І відповідним захистом, відповідним відношенням і, і так далі. Як тільки ми починаємо допускати в своєму житті якісь гріхи, думаючи, ніхто не бачить, ніхто не знає, ніх, ніхто не, не розуміє, ти просто починаєш втрачати цей авторитет. І ти дуже скоро побачиш, як починає мінятися відношення до, до тебе, відношення всіх окружаючих людей. Це важливий момент для нас. І останнє, знаєте, що хочеться сказати, Знаєте, віра цього чоловіка здивувала Ісуса. Він, він приходить, розумієте, оцей сотник, він побачив в Ісусі щось інше, ніж бачили більшість людей. Більшість людей, вони, вони бачили якогось чарівника, якогось там учителя такого дуже розумного, ще якогось, якогось, хто вміє там чудеса робити і, і ще щось. Але цей сотник, він якось інакше підійшов до Ісуса. Він підійшов до того, до Ісуса як того, хто має, він розумів, що таке влада. Влада – це не якась, знаєте, якась собі там ефемерна річ, а це конкретна річ, яка, яка, яка впливає на, на, на речі, на події. Він розумів, що я щось говорю і відбувається. Сотник це, це говорить. Значить, він точно так само, як і я, він має владу, не від римської влади, від якоїсь іншої влади він, він має цю владу, і він так само говорить і відбувається. І ви знаєте, і, і сотник це, це визнає. І ви знаєте, брати і сестри, оце, мені здається, те, чого часто не вистачає нам в молитві, коли, коли ми приходимо до Бога. Ми просимо Бога: Господи, дай нам це, поможи нам в цьому. Знаєте, так як, я не знаю, як, як більшість людей тоді. Є Ісус, який, от, я бачив, як Він хворих вміє зціляти. Той каже, я бачив, як Він там ті, то хліб там збільшує. Тобто робить які, якісь, якісь такі чудеса, і ми, і ми часто не, не розуміємо, що Бог, він, він має конкретне пряме відношення до твоєї проблеми, до твоєї хвороби, до чого би то не було. Він має владу над конкретно твоєю проблемою. Знаєте, нам часто легше довіритись, знаєте, людям. Ми, ми, ми чомусь більше віримо, що е, е, над моєю проблемою владу має якийсь чиновник, він може вирішити мої проблеми. Нам деколи легше в це повірити. Хтось, я прийду до лікаря, він вирішить, він, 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 він має владу над моєю хворобою. От він може вирішити. А повірити в те, що Бог безпосередньо керує цим всім, що Бог конкретно є твій лікар зараз, в даний момент, що Він хоче тебе, тебе вздоровляти. Що, що Бог точно має відношення до твоїх потреб. Вони, твої проблеми відомі для Нього. Він бачить їх, Він розуміє їх. Нам це тяжко повірити. Буває. Ми не визнаємо Його як того, хто має владу. Да, Бог, Він якийсь такий далекий, десь там ми молимося, ми, але віри в нас немає. Віри в те, що, що за, в даний момент Бог, він, він, він слухає мене, вислуховує мої, мої проблеми.
Нам часто здається, що якісь люди, якісь президенти, вони мають величезну владу. Ми чекаємо від, від людей часто те, чого, що насправді для них навіть недоступно. Ми собі думаємо, зараз оцей прийде, щось зробить. І ми часто розчаровуємося. Тому що не вистачає в нас віри, не вистачає отої впевненості, віри в, в, у владу Божу. Про цю владу я говорю. Безпосередньо влада, яка стосується твоєї проблеми. Влада, яка стосується твоєї хвороби. Влада, яка стосується твоєї ситуації, в якій, в якій ти, ти опинився. Бог має владу над конкретно твоєю проблемою. Він хоче займатися твоєю власною проблемою. Він хоче допомогти тобі, він хоче чути тебе. І хоче, щоб з такою вірою ми приходили до нього. З такою вірою, як цей сотник. Ми бачимо, що, не дивлячись на те, що цей сотник, можливо, не був з ізраїльського народу, він здивував Ісуса. Його віра здивувала Ісуса. Як би нам так зробити, щоб наша віра сьогодні могла здивувати Ісуса? Хай поможе нам Бог, брати і сестри, щоб ми розуміли це, щоб ми з такою впевненістю, з такою відвагою приходили до Ісуса. Хай благословить нас цьому Господь, помолимося.